Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найважливіших тем і, мабуть, найнезрозумілішу для будь-якого початківця, а саме про гармонійне поєднання кольорів. У минулих відео ми вже з вами розібралися, як читати позначення на акварельних тюбиках, що таке ефект грануляції. До речі, якщо ви ще не бачили ось ці відео, я дуже раджу їх до перегляду, бо вони максимально інформативні та цікаві. Кольори здатні викликати емоції, задавати настрій і передавати стан вашої роботи. Але як змішати кольори у вашій роботі і в результаті не отримати бруду? Чи, можливо, ми робимо це якось інтуїтивно, а можливо, є якісь закони і правила. Як правильно обрати колірну схему, які кольори між собою перемішувати можна, а які не можна. Якщо у вас хоч раз виникали такі питання, залишайтеся на каналі, це відео буде точно корисним для вас. Взагалі таких законів існує шість, але сьогодні ми більш детально поговоримо про перший закон, і це є монохромне поєднання. У сьогоднішньому відео буде не тільки суха теорія, а ми разом з вами ще й напишемо пейзаж, використовуючи е, навички із цього першого закону. В мене на каналі вже було відео про колірні поєднання, ось воно, хто не бачив, раджу його передивитися. Ми там говоримо про цілих два колірних кола і чим вони відрізняються, але сьогодні ми більш детально поговоримо саме про поєднання кольорів. Я обрала ось таке фото і перевела його одразу у чорно-біле, у монохром, так, щоб було легше працювати. Акцентую, що монохромне поєднання – це не тільки чорно-біле, воно може бути будь-якого кольору, але важливо, що це буде тільки один колір у різних пропорціях з водою. Іноді ще використовують тепліші, холодніші відтінки, але ми будемо працювати виключно одною фарбою. І для цієї роботи я буду використовувати від Rosa Gallery Carbon Black. Він є гранулюючий, тож робота буде з таким досить цікавим ефектом і характером. Я спочатку зроблю невеличку замальовку, обізначу, де в нас що буде знаходитись. Папір у цьому випадку я взяла середньої зернистості, в мене від Arches середнє зерно, сто відсотків бавовна, але ви можете використовувати будь-який акварельний папір. Важливо, щоб він був з текстурою, тоді фарба буде лягати гарніше, ніж на папері без жодної текстури. Спочатку намічаю.
Референс і матеріали, які я використовую, я пропишу все внизу під відео, та це також буде доступно у нашому телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал ви також зможете знайти в описі до цього відео. Працювати ми будемо по вологому, тож нам буде потрібно багато води і такий величенький пензлик, аби змочити усю поверхню перед початком роботи. І працювати будемо у декілька етапів. Спочатку ми зробимо основну заливку неба і озера, і потім далі будемо набирати по тону вже більш детальніше. Ось ці моменти, дерева і відображення від них у воді ми будемо робити вже по сухому, коли наша основа підсохне. Починаю я з того, що я добре так змачую чистий пензель у воді і покриваю поверхню. Для того, щоб не дуже вело саму поверхню, я закріпила її малярним скотчем до основи. І так добряче змачую водою. Можна навіть пензель побільше взяти, щоб це швидше зробити все. Перший шар він буде досить такий світлий, бо ми будемо працювати по найсвітлішим відтінкам, а це в нас ось ці хмари і вода, вона в нас є світлішою. Тому я так досить рідко замішую колір. Нагадую, що бавовняний папір має властивості ще також з'їдати кольори, тому ураховуйте це при нанесенні фарби і розрахуванні кількості самої фарби. Одразу, де це необхідно, я протираю зайву фарбу сухим пензлем.
І поки ще вологе, я також додаю трошки більш фарби, аби зробити ось цей задній план. Якщо у вас досить сильно волога, вологий аркуш, почекайте трошки, коли він підсохне. Бо нам тут треба передати настрій такого туманного лісу на задньому фоні, тому це Використання одного кольору у роботі дозволяє зосереджитись на грі світла і тіні, і текстурі, і формі, без відволікання на кількість відтінків, різноманіття кольорів і думок про те, як гарно їх замішати. Ця вправа і взагалі цей метод особливо буде важливим, якщо ви початківець. Спробуйте не одну роботу написати у монохромній схемі для передачі глибини та настрою через саме один колір. Взагалі, студентам художніх шкіл завжди дають такі постановки, це переважно завжди натюрморти, де ставлять кольорові предмети, такі, наприклад, там білий чайник, чорний квадрат, або там якусь драпіровку, вибачте, Або якийсь шматок тканини, або ще щось. І це, і, в принципі, учні художніх шкіл мають не переводити, не фотографувати, як зараз ми це зробили і перенесли одразу в чорно-білий, а саме аналізувати е, гру світла та тіні, де світліше, де темніше. Це трошки ускладнює процес, але дуже гарна, гарне тренування саме тепліше, світліше, холодніше, саме про таку гру кольорів. Зараз я трошки почекаю, коли вони... Зараз я трошки почекаю, коли аркуш трошки підсохне, але не до кінця, аби зробити хмарки і ще раз навести ось цей ліс на задньому плані, а потім вже будемо працювати з нижньою частиною нашої роботи. У мене вже трошки підсох, підсохла основа, тому я продовжую роботу. Затемняю, де це необхідно. На горі тут в нас більш темніше. І далі воно сходить як в такому тумані, бачите, і там вже так більш спокійніше. Позначаю ніби гілочки дерев, ялинки, одразу такі роблю їм. І далі тут, після такого пропуску, там де туман, ще один шар наших дерев. Але важливо, що воно не має бути темніше, ніж оце. Так що тут обережно з пропорціями води і фарби. Все ж таки хочу поки що працювати більш таким широким пензлем. І одразу роблю у воді відображення.
Ось ця частина, вона головна, є головною в композиції, і вона буде в нас найтемніша. Трошки змачую знову таки поверхню. Ближче до глядача тут трошки темніше йде. Залишаю навмисно ось такі прогавини у фарбі, так, щоб отримати ось цей, ось ці наче відображення хмаринок. Тут в мене вже підсохло, тож я починаю робити крону дерев. Менше води на пензлі і починаю пропрацьовувати дерево. Працюю я такими досить хаотичними рухами, без загального там прям сильного уточнення і використовуючи багато фарби на пензлі. Більш контрастно наводжу, де бачу, що це необхідно, і домальовую ось цю крону дерева.
Також бачу, що тут на задньому плані є ще один такий острівок, і він темніший. І я його також позначу. Темніший, аніж це, але десь приблизно однаково по тону, як і тут. Тому тут більш тепер уточнюю верхівки дерев на задньому фоні, так, щоб вони були більш контрастніші. Так само десь тут позначаю кущі, дерева, гілочки. Я на цій роботі не сильно вдаюся в деталі, бо вони тут не головні, тут задача передати максимально настрій і по тону, щоб воно не конфліктувало саме передній план з дальнім планом. Тому я так досить абстрактно набираю, розмиваю ось тут, аби досягнути того ефекту туману. Чесно скажу, що гранулюючою фарбою це зробити нелегко, вона не така, не так рівномірно осідає пігмент, тому такої прям суперської деталізації тут не виходить і не вийде. Позначаю зараз відображення у воді дерев, трошки світліше, аніж там. І потім ще тонесеньким пензлем уточнимо деталі, гілочки, для того, щоб більш чітко передати сам настрій. Бачимо, що вимальовується якась ідея і е, настрій певний вже можна побачити. Трошки ще хочу уточнити ось тут хмарки.
Я хочу взяти більш такий тонесенький пензель, аби зробити самі гілочки тонесенькі. Для цього я беру прямо ось такий тоненький двієчку. Вона така досить капризна, ця двієчка, бо вона не тримає багато фарби у собі. Треба дуже часто повертатися до палітри. Але додавання ось цих деталей робить більш реалістичною будь-яку роботу. Похмура осінь, наче. Горизонтальні лінії я проводжу саме для того, щоб було зрозуміло, що це на воді відображення. Бо якщо просто робити такі вертикальні нариси, то насправді не дуже зрозуміло, чого це дерево відображається два рази. Трошки уточнюю по тону дерева, бо папір трошки з'їв фарбу. Тонесеньким пензлем також роблю кінцівочки ялинок на задньому плані. Уже бачимо, в принципі, що в нас з'являється настрій, певна ідея.
В принципі, приблизно ось так працює монохромне поєднання. Це дуже цікавий такий спосіб зобразити роботу, передати настрій такий. Це не обов'язково буде чорно-біле, як я вже казала. Це може бути там весь рожевий, весь, в залежності від, знаєте, від сюжету, бо тут такий досить тихий ліс, такий він спокійний, непорушний. Хотілося просто зробити таку саме чорно-білу, трошки ледь-ледь сірим передати ось ці зламані стеблі, тінь від них. Одразу кажу, що це досить нелегка вправа і, можливо, у вас навіть з першого разу це не вийде передати, але тому ми і практикуємо. З першого разу мало у кого що виходить. Але через рік ви подивитеся на свої роботи і відчуєте, що у вас відбувся величезний зріст у техніці, у поєднанні кольорів тих самих і тому подібне. Тому не кидайте, навіть якщо у вас щось не вийшло з першого разу, нічого, проаналізували і е, виявили, як собі допомогти. Якщо ви хочете, також можна ще додати білу фарбу для того, щоб підкреслити якісь бліки. Я тут цього робити не буду. Ось такий пейзажик, трошки наче такий похмурий осінній в нас з вами вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і що ви спробували намалювати щось таке разом зі мною. У наступному відео ми розберемо з вами, що таке аналогове поєднання кольорів та комплементарне, і поговоримо вже більш детально про ці закони, які ми сьогодні не розібрали. Дякую за перегляд, всім па-па!